Ніна Купельська – мати героя. Денис Купельський родом із села Немичинці Гвардійської громади. Працював інспектором у виправній колонії. Планував одружитись із коханою. Але у травні 2024 року на Харківщині життя героя забрав ворожий дрон.
Мали вертатися з передової. І каже, все буде добре. І тут нам приносять звістку, що його нема. У мене батько був воєнний. І він каже, ти знаєш, якби дід Володька каже, якби він радувався, що я воєнний. Каже, мамо, що я за воєнний, що я стою з автоматом і не захищаю. Мені треба йти туди.
Світлина із портретом героя та його коханої увійшли до виставки «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки». Її створили за ініціативи управління з питань ветеранської політики Хмельницької ОДА та Державного архіву Хмельницької області. Загалом до виставки увійшли більше 400 знімків, на яких рідні полеглих героїв тримають їхні портрети, військову форму чи прапори бригад, де служили захисники.
Ми зібрались тут, на Майдані Незалежності, аби вшанувати пам'ять наших полеглих героїв і підтримати родини, які залишились без сина, батька, чоловіка, брата, друга. Сьогоднішня фотовиставка – це місце вдячності.
Важко усвідомлювати, які тяжкі втрати поніс наш багатостраждальний народ у цій страшній війні. Може, так сталося випадково, але кожний другий портрет, до якого я підійшов, портрет хмельничанина. Той, кого знав, в кого був на прощання, в кого був на вечорі пам'яті, чи був на відкритті меморіальної дошки, чи перейменовували вулицю в його честь, чи називали школу.
Любов Василівна стоїть біля портрета свого сина Олега Хоманця. Тут на полотні фото героя тримають його дружина та донька. Захисник родом із села Доброгорща Гвардійської тергромади. Працював токарем та слюсарем. У лавах Збройних сил України з 2024 року.
Йому не дали повістки, нічого. Він сам добровольно пішов, щоб стати на облік. 25 серпня рік був ще, як він загинув. Доброзичливий, слухав всіх людей. Такої доброї дитини, як в мене, в світі нема.
Максим Гузун обороняв Україну від ворога з 2014 року на Донеччині та Луганщині. Він родом із Чернігівської області і з родиною проживав у Хмельницькому.
Дуже добрий. Він мене брав на ручки, він мене любив, цілував.
Хороший чоловік, люблячий батько, який любив свою доньку, який дуже був щасливий і радий, що в нього народилася Софія. Але так склалося, що він помер, як їй було 3,5 місяці.
Надалі світлини зберігатимуть у Державному архіві Хмельницької області. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.